Привіт, я Діма, а це генератор.
Вот это поворот!
Сьогодні ми вам розкажемо про Qube Q E D сімдесят п'ять двадцять X E. Покажемо, як він працює, як його спочатку запустити, і навіть ми провели тести по розходу палива при різному рівні навантаження. По-перше, необхідно купити паливо. У нас дизельний генератор, дванадцять і п'ять літра об'єм баку. Для першого запуску, звісно, можна заливати неповний бак. До речі, заливати бензин краще повільно, щоб не завоздушувала сильно система, оскільки це дизельний генератор. Треба ставити генератор на рівну поверхню. Або якщо не виходить повністю рівна поверхня, то ставте так, щоб бак знаходився трошки вище, ніж двигун. Тобто на підвищення ставте ніжки, а не коліщатка. Але також, окрім палива, вам, звісно, необхідно ще мастило. Тут мастило необхідно десять ве тридцять, ви можете перевірити це в інструкції. Мастило тут необхідно один літр шістсот п'ятдесят мілілітрів. Але дивіться, ми заливали десь півтора літри і вже воно починало виливатись. Це нормально. Після першого запуску масло трошки розійдеться і ви зможете потім долити. Взагалі масло краще перевіряти перед кожним запуском двигуна. Тут, якщо що, дві горловини для того, щоб заливати масло. І ви можете перевіряти його з кожних з боків. Після того, як ми все залили, необхідно перевірити повітряний фільтр. Його теж бажано перевіряти перед кожним запуском, щоб він не був в пилу. Перед першим запуском необхідно підключити клему на акумуляторі. І тепер беремо ключик, вставляємо його в отвір запалювання і пробуємо запустити зі стартера. Перед цим треба перемкнути рычаг на Run і пробувати завести.
Полёт нормальный.
Це нормально, те, що з перших запусків він у вас не заведеться. Головне, довго не тримайте стартер, бо ви можете так його спалити. І потрошку накачуйте систему паливом, тому що якраз треба, щоб паливо пройшло вже до двигуна. Цим самим ви прокачаєте паливну систему і ви зможете запустити десь з четвертої вже спроби, скажімо так. Якщо ж акумулятор повністю висаджений, то можна запустити вручну. Але це дизельний чотирьохтактний генератор, тому він буде запускатись досить важко. Тут для ручного старту є рычажок декомпресії, для того, щоб ви могли взагалі ручного стартера його завести. Тому спочатку його натисніть, а потім вже пробуйте заводити. Зараз десь на вулиці мінус два градуси, і ми вперше його запускаємо сьогодні, тобто він холодний, от як він буде звучати і запускатись на холодну.
Отак він зараз вирівняв трошки, але я не знаю, чи чутно мене чи ні. Мене чутно чи ні, але він ж гудить нормально. Ну і коли він вже завівся, ви можете включити автомат і потім вже тільки потім під'єднувати сюди різні розетки. У нас тут такі дві промислові е, виделки, але не переживайте, для них йде в комплекті ось самі ці вилки, і ви зможете їх розкрутити і зробити собі подовжувач такий. Ось як ми зробили для тесту. Також тут є контакти для дванадцятивольтної системи. І над контактом ви можете побачити, там захований запобіжник. Трохи вище знаходиться автомат і поруч з ним сам екранчик, який буде виводити герцовку і вольтаж. Це чотирьохтактний дизельний генератор номінальною потужністю п'ять кіловат і максимальною п'ять і п'ять. Проте дивіться, так, там написано, що насправді шість і дев'ять кіловат, але це потужність самого двигуна, а не всього генератора. До речі, про максимальне навантаження. Взагалі по всім генераторам не рекомендується навантажувати їх більше, ніж на сімдесят відсотків від максимальної потужності генератора. Тому сильно з цим не загравайтесь. Насправді його можна на максимальних обертах тримати десь півгодини. Щоб він у вас максимально довго прослужив, сильно його не перевантажуйте і не тримайте там на п'ять і п'ять кіловат довгий час. Тобто не підключайте до однієї розетки фен, чайник і там, я не знаю, ще дрель. Окей? Важить він сто тридцять вісім кілограм, проте, як ви самі бачите, в ньому є коліщатка для пересування і самотужки можна його спокійно перевести в інше місце без проблем. В моменті, коли він працює, краще його далеко не совати, але трошечки посунути можна буде. Не переживайте за це. Після першого запуску, звісно, дайте йому трошечки простояти, прогрітись, а потім вже намагайтесь підмикати різні там вам необхідні речі. Наприклад, ми навантажували через інвертор, який заряджав два здоровенних акумулятори, а також підключали ще дуйчики, для того, щоб можна було давати різне навантаження. Нам це потрібно було якраз для того, щоб заміряти, скільки споживає сам генератор палива при різній кількості навантаження. Тож давайте я зразу скажу, який розхід палива у нас вийшло. Якщо ви навантажуєте два і п'ять кіловата, то за годину він споживе літр двісті мілілітрів палива. Якщо будете навантажити десь п'ять, п'ять і два кіловата, то на годину споживатиме один і вісім літра. Ну і при максимальному навантаженні він буде споживати два і один, два і два літри на годину. Тож у висновку, як ви могли зрозуміти, генератор досить добре справився з навантаженням і не вирубався. Але якщо у вас залишились якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарях, ми з задоволенням на них відповімо, навіть можемо зняти окремий ролик для того, щоб дати якесь пояснення або дати якусь відповідь на ваше конкретне питання. Ну а з вами був Діма. Пока!